2 роки тому, коли сталася аварія в Японії на атомній електростанції Фукусіма, а весь світ по-новому подивився на аварію, що сталася більше 25 років тому в Чорнобилі. На тлі надзвичайної ситуації, що склалася в Японії, сьогоднішня співпраця наших країн головним чином обумовлена готовністю України передавати свої знання і досвід щодо подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Зокрема, як це робить і місто Коростень. Вже неодноразово до нашого міста приїздили делегації з Японії. Крім того, коростенці відгукнулися на біду японського народу та зібрали кошти, які були одразу ж передані на потреби постраждалого населення. Незабаром міський голова Володимир Москаленко відвідає Японію, де поділиться досвідом подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, а зокрема заходів по радіаційному контролю, реабілітації забруднених територій, а також відновлення індустрії міста.
З 22 по 27 квітня в Японії, в Токіо, буде проходити міжнародна конференція Атомного японського промислового форуму, на якій запрошений і наш міський голова, який єдиний від України буде представляти наш досвід у подоланні наслідків Чорнобильської катастрофи. Протягом цього візиту Володимир Васильович буде зустрічатися із адміністрацією Фукусіми і Нагасакі. І спільно з посольством України в Японії ми вирішили провести такий конкурс малюнків. Це малюнки, які будуть передані дітям Фукусіми, і це будуть малюнки підтримки українського народу, японському в справі подолання атомної цієї біди.
Свого часу на знак вдячності в Японії було оголошено подібний конкурс дитячого малюнку. Що ж має бути зображено на малюнках на тему «Коростень, Фукусіма, солідарність, майбутнє»?
І пропонується на листках формату А4 намалювати малюнок, який би відображав якийсь позитивний такий посил, який б відображав би наш досвід у подоланні атомної небезпеки і показав би, що і через багато років життя на нашій території існує, і воно досить щасливе, і наші діти навіть на сьогодні і не задумуються про те, що наша територія, наше місто пережило таку страшну катастрофу. Крім того, у малюнках мають бути написи англійською мовою. Знов-таки, це мають бути якісь побажання, слова підтримки, вдячності і так далі. Кращі із робіт будуть відправлені на Фукусіму, в Японію, де і буде в приміщенні адміністрації Фукусіми такий проведений виставка таких малюнків. Тому я запрошую наших дітей взяти участь у цьому конкурсі, підтримати японських своїх ровесників, розказати їм в своїх малюнках про те, що Коростень живий, Коростень радий ділитися своїм досвідом і Коростень підтримує Японію в його проблемах.
Конкурс триватиме до 12 квітня 2013 року. Підведення підсумків відбудеться 15 квітня. Формат робіт А4. Малюнки будуть прийматися у кабінеті номер 4 міськвиконкому за адресою: місто Коростень, вулиця Грушевського, 22.